Це стимулює, відповідно, мешканців до встановлення приладів обліку
This stimulates uh, the people to install heating systems
або, можливо, до самоорганізації в цілому будинку.
or for the uh, reorganization in the uh, house.
Е, наступне – це е, щоденний моніторинг. Е, далі.
Uh,
Далі. Е, наступний напрямок, який ми здійснюємо, це ми аналізуємо
the next direction is the uh, everyday monitoring,
е, щоденне споживання газу
everyday usage of the natural gas.
усіма котельнями міста Львова. Це бойлерні, можна так перекласти.
Hmm?
Бойлерні міста Львова.
Uh-huh.
Правильно, по-англійськи.
Uh, so uh, bo boiler usage of gas.
У нас їх є сто сорок шість в місті.
There are one hundred forty-six uh, he heating boilers.
Тобто ми щоденно бачимо е, кількість газу, яке споживається містом,
Every day we can see the quantity of the gas uh, used by the city.
і чи ця кількість відповідає температу-, температурі зовнішнього середовища.
And if uh, this uh, quantity um, uh, is in accordance with the temperature of uh, the uh, air.
Е, в результаті, е, цієї ро-, е, в результаті всіх цих напрямків, е, цього року нас, е, долучили до, е, європейської, е, масштабної такої ініціативи, яка називається Угода мерів.
As a result, as a result, we have been uh, um, added to the uh, such initiative, which is called Covenant of Mayors.
Відповідно до цієї угоди ми розробляємо, е, план міста
According to this agreement, we are making the uh, city plan
щодо сталого енергетичного розвитку.
uh, about energy development.
Відповідно, останній слайд, будь ласка. Е, відповідно до цього зараз ми беремо участь, е, в трьох, е, проектах.
We are taking part in three projects.
Перший – це, е, проект, який фінансується агентством США,
The first project financed by the uh, U S A agency,
має назву «Реформа міського теплозабезпечення».
which is called uh, the Reform of the City uh, Heating Supply in Ukraine.
Е, сьомого грудня ми будемо підписувати меморандум про співпрацю.
On the seventh of December, the Memorandum of Cooperation will be signed.
Е, по наступному проєкті Model, е, сі ю ді і ті, це Європейської комісії,
The next project is called Model C U D E T
е, ми проводимо реконстру-, е, е, модер-, енергетичну модернізацію,
for uh, energy modernization
е, однієї загальноосвітньої школи.
of one uh, of the uh, schools.
На це нам виділили сто сорок тисяч євро.
For this, we have one hundred forty thousand euros.
І також зараз, е, беремо участь у програмі пільгового кредитування НЕФКО.
And we are also taking part in the program of uh, cre uh, crediting for energy saving, uh, which is called NEFCO.
Для цього ми вибрали десять найбільш енергозатратних будівель бюджетних.
For this uh, uh, goal, we have chosen ten uh, uh, mostly uh, energy uh, using buildings.
І зараз знаходимося на етапі розробки проєктів, бізнес-планів, тобто на початковому етапі.
And we, uh, now uh, we are making out the plans.
Дякую.
Е, Ви обіцяли в кінці згадати, чи, е,
А, так, основне, що місто Львів, на жаль, не досягнув відповідно до концепції. Е,
What has, hasn't been done uh, in accordance with this con- concept?
у нас немає програми енергозбереження міста Львова.
We don't have the program of energy saving of Lviv.
Тобто немає затвердженого документу, незважаючи на те, що є декілька проєктів.
There is no approved uh, document, there is no, uh, uh, notwithstanding we have some projects, but there are no approved documents.
На жаль, цієї програми міс-, місто Львів зараз немає.
а,
Unfortunately, we don't have such a program.
Тобто ми працюємо без затвердженого, без затвердженої програми.
We are working without any approved program,
Вважається значним недоліком в нашій роботі, але ми над цим наполегливо працюємо.
which
а де я